Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік, і від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Боже благословенне, віднині і повік, віднині і повік, і від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, йому навіки, слава царю, царю навіки, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, йому навіки.
Перше всього, я хочу щиро благословити і порадіти за тих людей, які сьогодні будуть заключати заповіт з Богом. Це є важливий день, це є благословений день. Бог подбав про вас сьогодні. Бог дав гарну погоду, і сонечко, і кондиціонери небесні дують, і все так добре. І я думаю, що це один із самих важливих моментів, які може мати людина в своєму житті, це заключити договір, заповіт з Богом, служити Йому. Хай Бог благословить. Я, ну, рахую, дуже неправильно було з моєї сторони не представить брата нашого гостя, який з Сполучених Штатів, з Атланти, штат Джорджія. Багато років ніс служіння в Одесі як єпископ. І я дякую вам за те, що ви разом з нами. Буквально, можливо, ну, ваше враження. Ви сьогодні тут. Вибачте, що я не слухняний. Вибачте.
Я оказался на крещении водном у Лубны. А у нас завтра тоже святое водное крещение церкви в Америке. Поэтому я ничего не прогадал. Я благодарю Бога, желаю Божьих благословений. Это мое все.
Ісус Христос, коли Він говорив до Івана Богослова на острові, на острові Патмос, Він так сказав, каже, тримай, що маєш, аж доки я прийду. Тобто обітницю, яку ви сьогодні будете давати, тримайте аж до приходу Ісуса Христа. А Богу слава.
Вітаю вас. Слава Ісусу Христу!
Я теж радий бути тут зараз на тому святі. На тому святі чому? Бо тому що по одній причині є двоє братів, які із Дому милосердя. Як говорив, як говорив брат Володя, довго чекати плодів, і вже другий рік, другий рік із Дому милосердя приймається водне хрещення. Тут дуже, знаєте, десь бачите от той плід, але щоб той плід ще позостався, то слава Богу. І зараз вони мають таке, приймають рішення. Знаєте, колись я на Львівщині теж приймав водне хрещення, вже пройшло сім, сім років вже пройшло з того часу, і я дуже радий за них.
Я хочу сьогодні всіх привітати, хто має приймати водне хрещення, щоб вас Бог благословив, щоб те рішення, яке ви прийняли, не дивлячись ні на що. Я думаю, багато в кого були якісь переживання, можливо, навіть якісь і перешкоди в де в кого, але не дивлячись ні на що, ви сказали, що ви будете служити Ісусу Христу. Слава Богові! Тому нехай Бог вас благословить. І в Євангелії від Івана є написано в чотирнадцятому розділі слова Ісуса. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Нехай ці слова вони будуть для вас підтримкою, щоб те життя, яке ви почали, не дивлячись ні на що, не тривожились, але завжди вірили і довіряли Богові. А Його ім'я хай буде благословене. Слава Богові!
І хотів би побажання сказати таке. Знаєте, один, ну, Ісус Христос, Він, Він став для нас прикладом для служіння, для життя, для наслідування. І от одного разу, коли він з учнями був, мав служіння, і написано про те, що учні між собою вони сперечалися, хто з них більший. І Христос їм сказав, що я прийшов не для того, щоб мені служили, а щоб послужити і віддати своє життя за багатьох. Тому я хотів би дати побажання, дати приклад для наслідування в своєму житті. Ідіть і служіть Господу. Служіть, не старайтеся, щоб вам служили. Шукайте, чим ви можете послужити. Наслідуйте Ісуса Христа. Хай Бог благословить у цьому.
Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу в тім, хто мене Я все зможу в тім, хто мене підіймає, я все зможу в Христі однім.
Дорогі брати і сестри, я розділяю цю хвилину ваші почуття і бажаю, щоб вони, ті ваші надії, ну, оправдалися, щоб ви побачили дійсно руку Божу, щоб ви побачили, як написано в Писанні, той камінь, до якого зберіг наш Господь.
Я пам'ятаю свій час, коли я хрестився, я думав, що всі проблеми вже зайдуть на другий план і, і нічого мене касатися не буде, я буду дуже сильний. І противостояти кожному гріху без проблем зможу. Але оказалося, тоді, коли ти стаєш в один союз із Богом, за свою віру треба сражатися. Ми знаємо, що сьогодні радуються всі ці люди і радується саме більше небо. Але у ваше життя, у ваше серце прийшла, прийшла віра. Це є е, серйозна та річ, яка буде мотивувати і жити разом з вами. Але я скажу, що ще десь візові впереді вас, і прийдеться ще не одну боротьбу проходити за вашу віру. Але сьогодні ви не є самі. З вами є церква, це раз. І найголовніше, з вами є Дух Святий, який буде супроводжувати весь час. І не ми є сильні, але є Бог сильний, і є Дух Святий сильний, який буде і навчати, і супроводжувати, і жити разом з нами. Тримайтеся Його, і вам буде значно легше йти по християнській дорозі. І тоді дійсно Бог переміг, і ми з ним будемо ті, які перемагаємо. Благословінь вам всім.
Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив в красі, як кожен твій склада тобі пошану, і як обняв любов'ю ти усіх.
Моє побажання сьогодні для всіх, хто сьогодні приймає хрещення, нехай Бог укріпить вас, нехай допоможе вам у вашому рішенні йти за Христом, щоб ви були опорою і підтримкою в церкві, в сім'ї, в родині, там, де ви є, щоб на вас можна було покластися, щоб ви не були тим, хто тягне десь ззаді, але тим, хто допомагає, на кого можна опертися і хто ніколи не підведе. Нехай Бог, ну, укріпить кожного з вас. Амінь.
Сьогодні короткий період, де ви можете перейти з сторони суда на сторону Божої любві і милості, яку Він має до кожного із нас. Але прийде день, коли буде неможливо перейти. І хто залишиться на стороні суда, буде жалкувати. І, може бути, ще буде помнити сьогоднішній день. Тому нехай Бог благословить вас, друзі, перейшовши на сторону Божої любві, триматися Господа. І Господь каже, що з моєї руки ніхто не вихопить.
Тоді
Апостол Іван говорить такі слова, каже, нема більшої радості, коли діти ходять в правді. Тобто нема більшої радості, коли такі рішення правильні приймаються, рішення такі світлі приймаються, це дуже добре. двадцять два роки назад я так само стояв у білій одежі і приймав так само таке рішення. Хоча народився в нехристиянській сім'ї, найперший з сім'ї я прийняв водне хрещення, і я дякую Богу, що Бог до цього часу мене провів, і так само і мою сім'ю веде, що діти приймають хрещення, що стають членами церков, служать для Бога, це велика радость. Хай Бог благословить кожного. Амінь.
І я хочу сказати і побажати вам таке на основі Слова Божого. Знаєте, що Він пообіцяв з своєї сторони? Що Він ніколи, ніколи вас не залишить аж до скінчення віку. Слава Ісусу Христу! Хай ця обітниця завжди живе в вашому житті і супроводжує аж до кінця, до вічності. Амінь. Хай Бог благословить.
І простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Славу неба залишив, хори ангелів святих, і прийшов цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти. Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше.
Понад все.
І що ж саме найбільше мене радує, що ми е, з самого початку, з шістнадцяти років, я себе вкладував в добрі справи. Все, що ми могли робити, це робили добрі справи. І я так аналізую, що мої ровесники, однокурсники, натомість е, вони не хотіли вірити в Бога. І натомість, що вони робили? Хтось з них е, е, нюхав порошок, хтось з них коловся, хтось з них, ви знаєте, е, дуже був залежний від алкоголя, е, хтось з них е, повісився. Мій однокласник, він повісився рік назад. Е, депресія напала і повісився. І я просто розумію про те, що ми всі вибираємо. І як добре, коли люди вибирають Ісуса Христа. А він не, не, е, то тільки лукавий диявол може погубити людину, вбити людину, обманути людину і так далі. А Бог наоборот, дати життя, дати можливість служити для нього, дати, ви знаєте, дати силу людині, людині, дати надію, замінити страх на радість, замінити сумнів на впевненість. Це все може давати нам Ісус Христос. Тому я вас всіх вітаю, ви вибрали хорошу дорогу. Ви знаєте, не пропадете, з Богом ще ніхто ніколи не пропав. Слава Йому!
Синь небес блакитна, одіж білосніжна, і води прозора тиха гладь. В ній спасений грішник, прощений Всевишнім, для Христа промовить своє так. Вірую, птахи підхоплять над водою. Вірую, здійметься вище хмар. Вірую, повторить церква із тобою. Вірую, прийме Господь твій дар. Богові віддати все аж до останку, цьому щастя, радість і життя. Чути його голос ввечері і зранку, і слухняним бути до кінця. Вірую, птахи підхоплять над водою. Вірую, здійметься вище хмар. Вірую, повторить церква із тобою.
Прийми, Господь, твій дар. Господа любити віддано і ніжно, ти свідкуєш зараз на весь світ. Бережи всім серцем одіж білосніжну, складений з Богом заповіт.
Я говорю сьогодні про те, що наступний крок в вашому житті – це обіцянка Богові. Я говорю сьогодні, що це обіцянка не людині, не пастирю, не мамі і не татові, навіть не церкві. Так, все це робиться в присутності церкви, пастиря, мами, тата, можливо, інших друзів, братів і сестер. Але я хочу зараз зосередити, ця обіцянка дається сьогодні великому Богові. Ця обіцянка дається Господу Ісусу Христу між вами і Богом. І ви обіцяєте служити Богові чистій та добрій совісті. Ви проголошуєте, що в вашому житті одного разу відбулися великі внутрішні переміни, якраз через ваше навернення і особисту віру в Ісуса Христа. І ось ці внутрішні переміни через покаяння і нове від Господа життя виражаєте у зовнішньому вигляді, тобто через святе водне хрещення.
Батько неба й землі, ми тобі сердечно дякуємо за цей добрий, благословенний час. Ми дякуємо за тих людей, до яких досягло Твоє Слово, і вони мають рішення в своєму серці. Слава Тобі, Господь! Молитва наша, щоб Ти коснувся і укріпив їх на цій життєвій дорозі, щоб цю обітницю, яку вони складають, Господь, вони дотримали чистою аж до вічності, до зустрічі з Тобою. Батько неба й землі, моя молитва, щоб Ти касався і тих, хто не рішився зробити кроку. Сьогодні, Господь, Владико, поки ще Ти кличеш для того, щоб Твоя благодать, вона прибула з кожним із нас. Моя молитва, Господь, і сам факт хрещення благослови, бо Ти знаєш і немочі, і боротьбу, Господь, в серцях, Господь. Нехай Твоє благословіння, нехай Твоє лікування і укріплення буде в кожному серці, в кожному тілі, в ім'я Ісуса. Амінь.
Сестра, чи ви віруєте в Господа Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи обіцяєте служити Йому з чистою і доброю совістю до кінця вашого життя?
Сестра, чи ви віруєте, що Ісус Христос Спаситель ваш особистий? Чи обіцяєте Йому служити в добрій совісті до кінця життя?
Сестра, чи віруєш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити чистій, добрій совісті?
Дівчинка, чуєш? Туди не йди, вернися назад, вернися назад.
По вашій вірі і вашій обітниці ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи ви віруєте в Господа Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєте ви служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірю.
Чи обіцяєте служити Йому з чистою доброю совістю до кінця вашого життя?
Да.
Сестра, чи ви вірите, що Ісус Христос то є Господь і Спаситель ваш особистий?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Сестра, чи віруєш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій добрій совісті?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи ви віруєте в Господа Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя?
Так, так обіцяю.
Брат Сергій, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірю.
Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю. Обіцяю. Брат, чи ви вірите, що Ісус Христос то є ваш особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєте Йому служити в добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю. Брат, чи віруєш в Ісуса Христа як Сина Божого? Чи обіцяєш йому служити в чистій добрій совісті?
По вашій вірі, по вашій обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Дорога сестра, чи ти віруєш в Господа Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ти віриш, що Ісус Христос то є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Обіцяєш Йому служити доброї совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Сестра, чи віруєш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці ми хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи ви віруєте в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєте служити йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш, що Ісус Христос то є Господь, Спаситель твій?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Брат, чи віриш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити чистій і добрій совісті?
Обіцяю.
У вашій вірі і вашій обітниці ми хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогий брат, чи ти віруєш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш, що Ісус Христос то є Господь твій Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій добрій совісті?
Обіцяю.
По вашій вірі і по вашій обітниці ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий брат, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого, який умер і воскрес для твого оправдання?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш, що Ісус Христос то є Господь твій Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити доброї совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа як Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій добрій совісті?
Обіцяю.
У вашій вірі і вашій обітниці ми хрестимо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава йому, навіки, слава царю, царю навіки, Богу нашому.
Вічно сущому, слава йому, йому навіки, слава царю, царю навіки, Богу нашому, вічно сущому. Я все зможу в тім, хто мене утішає. Я все зможу в тім, хто мене підіймає. Я все зможу в Христі однім.